Ось що сьогодні ми плануємо грати на аукціонах в США. Ось така красива Mazda C X п'ятдесят. Це автомобіль, який з'явився з двадцять третього року, і цей автомобіль від Mazda позиціонується як крос-туризм, тобто автомобіль для крос-туризму і активного відпочинку. Чесно кажучи, не особливо чимось він відрізняється від Mazda C X п'ять. Тут той самий двигун, нічого такого особливого немає. Але трішечки інший, змінився дизайн, трішечки інший у самого автомобіля та у салону автомобіля. Зараз у нас початкова ставка буде шість тисяч триста доларів на цей автомобіль, та ми хочемо його взяти десь до дванадцяти. Саме така задача стоїть від клієнта, і я думаю, ми з нею справимося, трішечки пошукаємо і знайдемо. Головний пріоритет і перевага – це знаходити автомобілі з невеликими пошкодженнями, тобто, щоб автомобіль не зазнавав сильного структурного пошкодження при Д Т П. І такі автомобілі ми завжди розглядаємо для замовників і пробуємо взяти, і, як бачите, періодично беремо. Ось, наприклад, такий джип Cherokee, їх зараз уже стало суттєво менше на аукціонах торгуватися, вони подорожчали і дійсно їх стало брати набагато важче. Але все-таки замовляють, купують і хочуть, тому що надійні, потужні двигуни під газ четвертого покоління, а також надійні коробки на бездоріжжі дуже круто можуть справлятися. Ці автомобілі все одно дуже цікаві. У нас поки три п'ятсот п'ятдесят попередня ставка на автомобіль, але ми хочемо його взяти приблизно до шість двісті, думаю, шість п'ятсот максимум. Нічого серйозного, наприклад, по цим пошкодженням немає. Капот отримав пошкодження по горішній частині і все дуже легко і зрозуміло ремонтується. А от дуже цікава історія, яку я вам хочу розповісти. Наприклад, ось ця Toyota Venza в хорошій комплектації ікс ел і має пошкодження в лівому задньому крилі. І якщо таке структурне пошкодження кузова являється досить зрозумілим і прогнозованим по ремонту, тобто ми розуміємо, нова дверка, нова ходова і нове крило, тобто з цією ось четвертинкою замінив і все зрозуміло, поїхав. То, наприклад, ось ця Toyota Venza, яка має пошкодження вандалізмом, і вона вся по кузову ціла. Це надзвичайна перевага, тому що ну, не потрібно тягнути, різати щось, і багато хто любить бігати за такими автомобілями. Але в таких автомобілів є дуже часто нюанс, що ось так він підрозібраний всередині, ззовні, це видима частина, а ще може бути підрозібрана і невидима частина, просто-напросто зняти коробка і все інше. Маленькі ножичком невеликі надрізи на сидіннях, на торпеді, на даху, і це все потрібно діло перешивати і робити наново.